Уявімо, що ви вирішили провести багатокамерний лайвстрім десь на п'ять-шість камер. Ви сідаєте, все ретельно прораховуєте, збираєте такий сетап, навішуєте багато стафа різного на нього, потім вішаєте ялинку з сендерів, розкручуєте H D M I катушки, S D I-ки, збираєте пультову режисерську, а потім розумієте, що вам не вистачає двадцять-тридцять тисяч доларів на усе це. У вас може бути гарна команда, ви хочете робити фірму, у вас може все класно виходити. Просто бракує коштів. Якщо це про вас, тоді раджу вам спробувати мій O B S AirPlay plugin. Вам потрібно лише комп'ютер, Wi-Fi роутер і iPhone, скільки забажаєте. Е, я знаю, про що ви подумали. iPhone, що там може бути гарного? Але давайте я вам зараз покажу команду, яка вже півроку проводить ефіри в цьому форматі з цим сетапом, і у них дуже круто виходить. І сьогодні ми в Eagles. Зараз ми вам покажемо, як тут все працює, як все влаштовано, які ракурси, і за рахунок чого, за рахунок яких людей це все так е, круто працює. Поїхали. Так, знайомтесь, це Давід. Я його знаю як е, офігенного оператора, колориста і просто душевну гарну людину, яка реально шліфує і робить все до кінця. Братанчик, здорово. Розкажи, будь ласка, як тут в тебе все працює взагалі?
Здорово.
Е, за рахунок чого така крута картинка? Давай по, по порядочку з сетапа. Е, що тут в тебе є? З чого все взагалі е, складається, так скажемо?
Ну, перше, це, мабуть, аз- одне з основних, это роутер. Все, я думаю, тут перебивку на роутер, понял, отснять его. И дальше мы уже будем говорить нарезано.
Угу. Давай, да, давай так.
Все.
Так.
От роутера по проводу к нам заходит MacBook. В MacBook мы открываем наш AirPlay плагин. И к AirPlay плагину мы подсоединяем наше устройство, iPhone. Через Blackmagic Camera приложение, где есть там все абсолютно настройки, такие же, как на профессиональных камерах.
Тобто ти хочеш сказати, що без дротів воно заходить нормально, нічого не лагає і все буде добре, да?
Ну вот, ты как видишь.
Кайфово. А скажи, я бачу, що картинка не зовсім айфонівська. Як так виходить? Типу, де цей перешарп, де ця вся палітра на- насичності, скажімо так? Чому картинка нормально виглядає?
Тут проделано, конечно, было много работы. Основное, наверное, это работа со световиком. Нам самое главное сделать, чтобы было видно и людей в зале, и было видно хорошо людей в На сцене, весь коллектив. Это надо играться с яркостями приборов, э, об этом сообщать, в идеале вообще отдавать картинку. Мы тоже отправляем сигнал на свет, и он смотрит, подстраивает картинку под себя. Еще что мы делаем, сами настройки в Blackmagic Camera App. Абсолютно все технические, там, I S O-шка, shutter speed, потом все это есть. Плюс я от себя делаю там луты э, и просто крашу сам Apple Log.
Е, Давідік буде скромнічати, але е, реально людина займається цим дуже круто. Внизу буде лінк на його готові люти. Якщо ви хочете, можете для себе якісь обрати, качнуть і взагалі побачити, яка стилістика саме для вас підходить більше. Ну, у мене ще до тебе таке питання. Дивись, я бачу, що наче сетапу небагато. І є е, в мене подозріння, це, що це ти дуже швидко зібрав. Е, скільки зазвичай от це в тебе займає часу, так от прийти просто і, і почати це все собирати?
Ну, сам технический сетап собрать, да, это типа до пяти минут выходит. То есть это я на расслабоне сижу, закинул, знаю, что у меня есть время, я не, не тороплюсь. Основное, да, это то, что у нас там немного людей именно в медийке. Большая часть ракурсов статичная, это, наверное, основное время занимает, статично выставлять ракурсы. То есть там пойти, закрепить, там штативы поставить, все привести, взять телефоны, их собрать. Вот, это основное время, что и занимает. Кстати, еще, когда у нас статичная история, все стои- камеры стоят статично, у нас всегда идет один телефон на управление камерами. Если у меня, например, четыре телефона, я один беру управление, жертвую одним ракурсом, но зато я выставляю камеры так, чтобы я мог удаленно переключать линзы, и за счет этого у меня в эфире получается там не три плана, а шесть, а то и девять планов, в зависимости от того, как я выставлю ракурсы.
Кайфово. Зараз ви можете бачити якраз такий приклад статичного сетапа, але сьогодні ми хочемо вам показати, що було б, якщо б це був більш динамічний ефір, по типу, як роблять Бесел, по типу, як роблять е, та сама Альфа. От. І сьогодні ми спеціально для вас запросили крутих операторів і спробуємо провести такий експеримент, подивимося, що з цього вийде, з режисурою, з перемиканням камер і так далі.
Ребята, що вам сказати? Це було офігенно. Десь ікс два по моїм очікуванням, вже на моменті, коли я сів за мультикам, почав режисувати, і одразу ж зловив себе на думці, що я цей ефір як айфонівський не сприймаю зовсім. Бо у нас є крута стабілізація, не пережарена по кольорам картинка, можливість обирати фокусну відстань, яку хочеш. І найголовніше для мене — це динаміка, яку можна спокійно коригувати запитом до оператора. Ось це все вкупі, а також простота сетапа якраз таки і створює ту картинку, яку ви зараз бачите. До речі, нереальна велика подяка і респект всім тим операторам, які знімали цей ефір, особливо Вовка Кенс, який був І на баріках в ефірі. І також був оперпостом всього цього відоса. Дякую Чіра, який був на Роніні, Анька, яка знімала вокалістів, музикантів на сцені і людей в залі. І також Варя, яка була на правій стороні сцени, знімала клавіші, гітаристів, вокал. Ребята, ви дуже круті. Без вас цього відоса і цього ефіра не було б. Лінки на їх інстаграм ви можете знайти в описі, так що якщо якась зйомочка треба, дуже раджу. І ще пару слів по ефіру. Мінуси були. Були дуже суттєві. Ми були ще тоді на першій версії плагіну, в якої не було можливості перепід'єднуватись оператором самостійно. І треба був реально технік, який може це фіксити, бо коли ти режисуєш, ти вже на це відволікатись не можеш. Лінк на повну версію цього служіння ви також можете знайти в описі. Але не лякайтесь, коли дійдете до дванадцятої хвилини, тому що там я для вас вирішив записати мультикам, і через це ефір повністю завис. Але вже як є. В якихось моментах ми перепідключали камери, бо з'являвся динамічний розсинхрон. Це ми обов'язково спробуємо пофіксити в наступних версіях плагіна, але просто гляньте на це все. Чи змогли би ви одразу сказати, що це iPhone, не знаючи про те, що це знімалось на iPhone? Я вважаю, що цей формат топ за свої потрачені кошти. Причому ви можете додавати камер скільки забажаєте, більше, менше, все залежить повністю від вас та від наявності кількості операторів і айфонів. Ах да, і ледь не забув, ви також можете використовувати AirPlay плагін для того, щоб просто демонструвати свій екран. Або, наприклад, до вас прийшов спікер з презентацією, яку він хоче показувати зі свого пристроя, при цьому бачите наступний слайд. І це може бути iPhone, iPad, Mac. Система просто буде його сприймати як додатковий монітор, але бездротовий. Ну і кіберспортсмени. Ви також можете стрімити свій геймплей, але раджу дочекатися версій з підтримкою шістдесят кадрів, а також низькою затримкою. Ну а тепер найголовніше питання: як це все встановити, де це взяти, як це спробувати. І у вас є два шляхи, як це все встановити. Перший – це або бути програмістом, або пройти сім кіл пекла, як це зробив я, тому що я знайшов цей плагін на GitHub. Він був створений досить давненько, і через це, хоч там і є інструкція детальна з усіма строчками коду, як це все скомпілювати, скачати, але ця інструкція вже не працює в зв'язку з тим, що повиходило багато версій O B S, багато версій macOS, драйверів та залежностей для цього плагіна. До речі, хочу подякувати Міка триста чотирнадцять за те, що він зробив цей проект, але коли я побачив пост про те, що цей проект наразі більше не підтримується через те, що в Міки бракує часу, я вирішив для усіх таких, як я, хто не розбирається в програмуванні, створити дуже зручний, простий інсталлер. Тому, якщо ви не програміст і не хочете заморачуватись, за дуже символічну суму по лінку в описі ви можете зі мною зв'язатися, і я, в свою чергу, надам вам інсталлер, а також підтримку при встановленні, або якщо щось піде не так, в момент користування самим плагіном.
Так, бро, останнє питання. А, ця вся схема, от спустя весь цей час всіх цих служінь, які ти проводив, працює чи не працює?
Ну, что я могу сказать? Тебе, зрителям, это работает. То есть мы уже долгий период времени, мы с этим занимаемся, этим работаем. Эти нюансы, это ре- ну, это нюансы, э, потому что это все легко и быстро чинится. Мы вот за этот период, с того момента, когда мы записывали, много делаем работу уже над звуком. То есть мы уже вылизываем вообще продакшн. Мы хотим даже отснять сейчас клипы, снятые на iPhone, то есть позвать тоже, да, операторов. То есть это все снять, показать фирму. Возможно, они выйдут уже к этому моменту. То есть мы, знаешь, тут е- идет развитие, ты его чувствуешь, он не останавливается, ты понимаешь, что куда еще, много еще куда можно расти с этим всем. Еще хотел сказать, что это дешево. То есть то, что мы потратили, да, вон мы купили роутер, штативы там были у ребят, нам дали. Один, типа, мы купили, сколько он там стоил, там, тысячи две гривен, там, пару креплений взяли на телефон, все. Это все затраты на медийку. И вот вы сейчас можете увидеть результат последнего служения, которое было перед этой, на этой неделе.
Святий, святий, Божий Агнець наш Христос, хто був і є, і прийде знов, пануєш на престолі ти, святий, святий, праведник, що кров пролив.
И вот это все служение, всю эту картинку, то, что вы сейчас видите, это провел один человек. То есть он пришел, он собрал сетап, он поставил ракурсы, подключился удаленно к телефонам, сел, запустил стрим, и вот это вот вы видите сейчас.
Ну, конечно, скромненько ти про себе. Е, ну, да, по суті, прикиньте, Давідік просто сам взяв, прийшов, розклався. Ви бачили, за скільки самі. Хопа, і служіння готове. До речі, цей кадр, оцей зараз, що ви зараз бачите, е, знятий на iPhone. Е, Ми спеціально саме його зняли на iPhone. Перемішували, да, читерили трошки, була F X тридцять, от, но е, він знятий на iPhone, і це доказує вам то, що, по суті, ви можете все вже тримати в себе в кармані. Служення в одному рюкзачке. Вот так вот. Ну що, бро, спасибо огромное. Все, я думаю, що, я думаю, що е, цей плагін буде оновлюватись. Е, якісь ще, може, доп. Темки, які вам цікаві, ми, ми будемо про них розповідати. І якщо вам цікаво саме, як створити картиночку з iPhone, щоб було таке от світло, пройтись по всім е, подноготним, е, по кольору, вот, по динаміки, по ракурсам. Пишіть в коментарях, я буду Давіда убалтувати, щоб е, він мене пустив ще раз до, до себе в, в цю ідилію, і ми для вас це все знімемо, розкажемо, організуємо, покажемо. До нових відосів. <laughs> Надіюсь, когда-нибудь. <laughs>
<laughs>